Місце – Самарська обл., метраж 150 кв., етажі 2 комнати 6 санузли 2 дизайн, Надія Кірєєва фото, Роман Спиридонов коротенько. Замовники, сімейна пара з дочкою, підлітком і новонародженим сином, звернулися до дизайнера Надії Кірєєвої з проханням оформити недавно побудований будинок. Завдання було непросте, так як всі члени сім'ї представляли простір будинку по-різному. Перший поверх хотіли бачити парадним, що розташовує до прийому гостей, тому акцент зробили на класиці. Другий поверх, де розташовані спальні, повинен був бути більш затишним, як у бабусі в селі. При цьому господиня будинку схилялася на користь стилю кантрі, і чоловік представляв російське кантрі, а дочка мріяла про більш лофтовому інтер'єрі. Одержаний мікс стилів в результаті виглядає дуже гармонійно. Подробиця. Коли Надія Кірєєва приступила до роботи над проектом, будинок тільки звели, він побудований за індивідуальним проектом від будівельної організації. Планування передбачало необхідний набір приміщень і навіть ніші для шаф, тому вона залишилася без змін. На першому поверсі розташовані вітальня з виходом на кухню, кабінет замовника, санвузол і господарські приміщення. На другому поверсі знаходяться спальня батьків, дитяча спальня дочки, майстерня, кабінет і санвузол. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 3 4 9 4 7 8, A65 E4 1 6 7 0 1 0 E 0 7 4 4 0. Планування кухні вибудовувалося симетрично від витяжки. За нижніми фасадами ховаються посудомийна і пральна машини, а також ящики для зберігання. Збоку від основної лінії кухні розташовані вбудований холодильник і скляний буфет. У замовниці багато красивого посуду, в тому числі вінтажній. Плитка на фартусі також надає інтер'єру декоративності. Кухня добре проглядається з вітальні, тому дизайнеру хотілося зробити кухню не тільки функціональною і зручною, але і декоративною. Витяжку мідного кольору доповнили іншими предметами в тому ж кольорі – кавник, ручки, чайник, відтінок дерева на дверях і обідньому гарнітурі, стільниці. Колір підлоги теж перегукується з нею. При пошуку ідеї, що влаштовує всіх, стало зрозуміло, що всім членам сім'ї подобається текстура дерева у темних, благородних відтінках. Дерево використовується в класичному стилі, світлі текстури з сучками відмінно виглядають в кантрі, а в лофт дерево поєднується з чорними металевими елементами.
розповідає дизайнер. Вітальня вийшла парадною і одночасно затишною, що розташовує до домашніх посиденьок стіни насиченого оливкового кольору в поєднанні з білими декоративними елементами, меблями з різьбленими ніжками, світильниками і декором в золоті надають обстановці легке, святковий настрій. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner E61 9 5 0 F9, 4199 545 DAF 5 2 6 9. І при обробці кабінету використовували радянську концепцію, яка до душі замовнику, наприклад, взяли обробку стін деревом, перегравши її в більш класичний англійський варіант у поєднанні з класичними зеленими шпалерами з дрібним орнаментом дерево додає інтер'єру респектабельності, також відсилають до класики і надають виразність інтер'єру кесонні стелі. Інтер'єри другого поверху зробили більш спокійними, в стилі кантрі. Для створення сільської атмосфери використовували багато дерев'яних текстур. На стінах скрізь імітація бруса в фарбуванні або під маслом в спальні, блокхаус під маслом. Дитячу сина оформили на виріст. Тут, як і в інших приміщеннях, використовували дерево. Увагу притягує карта, виготовлена з дерева різних кольорів, в синій дерев'яній рамі, лежачи на ліжку, можна мріяти про далекі країни і подорожі, представляти себе капітаном корабля, всі меблі в кімнаті, люстра з опліткою мотузкою, а також килим біля ліжка ненав'язливо підтримують тему подорожей, розповідає дизайнер. У кімнаті дочки дерев'яні текстури розбавили чорними підвісами, люстрою з металевої сітки, чорні елементи в меблях і декорі надають кімнаті графічність. Фарбування стін в приємний відтінок капучино говорить про те, що інтер'єр призначений для дівчини. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 06 0 F8 1 4 C 6 6, A05296 A31C. В майстерні замовниці дуже хотілося мати місце для посиденьок біля вікна, однак стандартна висота підвіконня не дозволяла облаштувати таке місце. Рішенням стали ступені. По ним тепер можна забратися на підвіконня і посидіти в тиші біля вікна. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, тікоріла плитка на фартусі, вівес підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, побутова техніка, витяжка, духова шафа, варильна панель, все, кортін-кавник, рондел, змішувачі сведбе, мийка, толеро освітлення, підвісний світильник, едло спотель, ліхтергостинає оздоблення, фарба, тіпкуріла підлогове покриття, керамограніт, керама марасі, текстиль і декор.
Декоративні подушки, текстюри Гоюса, тарілки, клюква децор, вази гарда децор, штучні квіти, стрекоза децор, посуд кученланд, картина, ліка Гваджая, освітлення, стильові світильники, едло, ванна кімната, один поверх, оздоблення, плитка, керама Марасі, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, сантехніка, ванна, гавак, інсталяція та унітаз, дрогезмішувач, омнірес декор, дзеркало, ардадецор, освітлення, ліхтар душевая, оздоблення, плитка, порцеланоса ванна кімната, два поверх, оздоблення, плитка, діцер, підлогове покриття, керамограніт, ріофорес, сантехніка, раковина, керовід, інсталяція та унітаз, дрогезмішувач, дроге освітлення, бра, артеламп, вбудований світло, ліхтар прихожая, оздоблення, фарба, тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, децоцер, меблі, галошниця, ікеа, декор, картина, Олена Островська, освітлення, споти, ліхтар спальня, текстиль та декор, декоративні подушки, текстюри Гоюса, освітлення, люстра, фаворіте, бра, еволюція, декор, настінні годинники, восток дитяче, текстиль та декор, карта із леса, декоративні подушки, текстюри Гоюса, освітлення, люстра Фрея, бра і настільна лампа, арт-ламп, кімната дочки, меблі, ліжко, орматек, крісло, Барселона, Десіт, освітлення, бра, люмін кабінет, оздоблення, шпалери, самбаїті, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, освітлення, пра, сітілюкс споти, ліхтар, настільна лампа, Одеон ліхтмайстерня, оздоблення, фарба флюгер, освітлення, люстра і бра Майтоні. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.